Ось у Чернігові продовжують стовбичити такі пам'ятники так званим бувшим героям. Слава Богу, написано не українському, але чомусь вони вже давно від совка по всій Україні. Сьогодні вони стоять то без голів, то без носів, то ще без чого. Але стоять. Про Леніна таки ті комуняки, які голосують постійно, то вони згадують і тримають його під охороною. Ось тут пам'ятник Фрунзе. Його так героєм колись вважали. Сьогодні невідомо, хто він. Хоча подивимось, тут написано: хоробрішому з хоробрих, кращому червоноармійцеві, непохитному більшовикові, послідовнику ленінців, проводиреві і будівникові робітничо-селянської Червоної армії. Яке відношення він має до нашого краю, хрін його знає. Але він стоїть. Мрію про те, що колись я буду приїжджати у це місто, де пройшла моя юність, тут я навчався, і там, куди тільки проходив алеєю героїв, буду стояти погруддя справжніх українських героїв від часів славних лицарів-князів до козаччини і до тих, хто боронив повстанський рух аж до сорокових років двадцятого століття від більшовиків. Слава Україні! Пам'ятаймо про свою історію і хай згинуть вороги нації!